Вітаю, друзі, у проєкті «Народний репортер». Сьогодні поговоримо про новенькі тендери, сотні мільйонів на саджанці та елітні автівки замість допомоги оборонцям. І про події, свідками яких стали ви. Наприкінці листопада дніпряни створили петицію до президента, де просять посилити відповідальність за публічні висловлювання та образи від посадових осіб. Зокрема, зазначають, що мер Дніпра Борис Філатов систематично і безкарно порушує загальні правила етичної поведінки державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування, називаючи людей всілякою лайкою та ненормативною лексикою на своїх офіційних сторінках. Замість того, аби інформувати людей про важливе, пише дописи з брудом. Причому такі коментарі люди отримують, навіть якщо вони не критикують мера, а просто його питають, наприклад, про ремонти, дороги, бюджет. До речі, за три тижні петиція зібрала чотирнадцять тисяч підписів, і збір триває.
Я підтримую цю петицію, тому що я вважаю, що публічна особа не має права принижувати людей.
Я вважаю, що це неприйнятно для політиків і що вони взагалі не мають вживати такі вислови у своїх постах офіційних, принаймні. Наказувати їх потрібно, можливо, не звільняти, але вимагати штраф, наприклад, за нецензурні висловлювання. Він має поважати свій, своє місто, і якщо він хоче, щоб містяни щось робили тут, то треба до них ставитися нормально.
Дуже негативно. Спілкуватись треба адекватно, тим паче, що зараз воєнний стан.
Чи підтримуєте ви цю петицію? Чи
Так, я її підписувала теж.
ви вже підписали навіть?
Да.
Бо то, що він каже, бо то, як він е, преподносить себе як людина, він е, повинен показувати на своєму примірі, як повинні е, спілкуватися люди, а він просто показує бичество якесь, е, котре у нас по факту і появилось е, з, згодом. Ось і все. Чоловічність, людинність, повинна бути людинність. А я цього не бачу, ну, взагалі, і багато людей цього не бачать.
Новенький тендер з'явився на сайті Держзакупівель «Прозоро». На чергові ремонтні роботи Успенської площі планують виділити майже сорок три мільйона гривень. Ця сума на реконструкцію зовнішнього освітлення площі. Замовником робіт виступає комунальне підприємство «Міськсвітло». Нагадаємо, що Успенська площа новозбудована і тільки нещодавно відкрита. Вартість реконструкції площі Успенської у Дніпрі сягає півмільярда гривень. Міськрада на початку реконструкції витратила триста сімнадцять мільйонів гривень, а наприкінці жовтня додала до цієї суми ще тендер на сто сорок п'ять мільйонів. Поки на новітні сквери і площі з розвагами витрачаються сотні мільйонів бюджетних коштів, то ось так виглядає дах історичної будівлі у центрі міста.
Дороги міста взялися ожеледицею. Складно було пересуватися вулицями Крута та Комарова, що у Чечелівському районі. Місцеві написали, що люди падали, машини ковзали. Суцільна крига. Не лише на дорогах приватного сектору, але й на житломасиві Тополя, як повідомили місцеві, внутрішньоквартальні дороги були не посипані. А подібну ситуацію зафільмували і на вулиці Вернадського.
Шановні, я просто хочу вам показати оцю ковзанку в центрі міста. Це вулиця Вернадського, подивіться. Тротуар просто, це суцільна крига. Не посипано ніде, взагалі не посипано. Ну, це просто жах. І це центр міста. Що робиться в спальних районах, я навіть не уявляю.
Складно пересуватися було і мешканцям другої Діївки. Через ожеледицю водії змушені були зупинятися просто посеред дороги і стояти на аварійці. Місцеві пишуть: не забувайте про нас, ми теж мешканці Дніпра. На жаль, протягом кількох днів до травмпункту звернулося більше п'ятдесяти людей. Це цифри з травмпункту лікарні номер шість. За словами лікарів, здебільшого це забої, розтягнення і переломи рук та ніг. Будьте, будь ласка, обережні. На проспекті Олександра Поля під час руху зайнявся тролейбус. На щастя, люди не постраждали. Після дощу зледеніла контактна мережа, тому курсували тролейбуси з перешкодами.
І чергове займання трамваю на дорогах нашого міста. А ось таким чином, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, жителі одного з районів міста намагаються привернути увагу місцевої влади до відсутності термоізоляції труб. А це їхній захист від проривів та замерзання. Біля труб встановили відповідну табличку з номерами місцевих, а на трубах написали фразу «Зима тепла?». У районі вулиці Деземівської у Дніпрі утворилося місцеве море. Величезні калюжі повністю заполонили проїжджу частину та тротуари. Причини підтоплення не називають. Міськрада Дніпра закупила дерева, кущі і квіти за бюджетний кошт. Тендер на суму понад шість мільйонів гривень. Договір був підписаний чотирнадцятого листопада. Платникам податків обійдеться один саджанець каштану за п'ять з половиною тисяч гривень, клену за шість з половиною тисяч, платану за сім тисяч гривень. Саджанці, коли країну руйнують та гинуть найкращі українці на фронті. Абсолютно недоцільні, необґрунтовані витрати, пишуть дніпряни у зверненні до Держаудитслужби. Мерія вирішила придбати позашляховик за два мільйони чотириста тисяч гривень, а це більше шістдесяти тисяч доларів. Toyota Land Cruiser купують для комунального підприємства Дніпровської міськради «Муніципальна варта». Нагадаємо, саме працівники цього підприємства не пускали активістів та членів родин військових на сесію міськради, де затверджували бюджет міста. До того ж, працівники цього комунального підприємства завжди присутні як охорона, коли зносять торговельні павільйони, гаражі місцевих, рекламні білборди, знищують власність людей. Дніпряни не хочуть миритися з тим, що їх не чують, не підтримують, не дослухаються до людських проблем. У місті витрачають сотні мільйонів гривень на сумнівні тендери, на саджанці, тюльпани, автівки, нові сучасні площі. Натомість люди сидять з поганим опаленням, з дірявими покрівлями, які протікають, пересуваються розбитими дорогами. Обурює містян те, що з сімнадцяти мільярдів гривень, які заклали у бюджет міста на двадцять четвертий рік, менше одного мільярда піде на підтримку захисників і захисниць. Це сором для нашого міста, наголошують дніпряни. Щосуботи люди продовжують виходити на мітинг під стіни Дніпровської міськради з єдиною вимогою – гроші на Зе Ес У. Вихідними дев'ятого грудня люди пройшли мирною ходою центральними вулицями міста. У суботу шістнадцятого грудня мітинг планують повторити.
Історії небайдужих людей завжди надихають. За дев'ять років роботи кам'янська волонтерська організація «Жіноча сотня з любов'ю» виготовила сто гектарів маскувальних сіток. Тільки уявіть, такою кількістю можна вкрити дев'яносто футбольних полів. «Жіноча сотня» відома майже на всю Україну. Також виготовляють кікімори, шиють теплу білизну. Вкотре дякуємо нашим оборонцям і усім, хто стоїть на шляху до перемоги. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Дякуємо за увагу і побачимось наступної п'ятниці.